Без обговорення.
Однозначно, це винна та організація, яка встановила ці незаконні тарифи, і в нас ця проблема лише є з Полтава Теплоенерго.
Шановні кременчужани, також домовлено, вкотре передаю вам привіт і знайте, всі суди будуть виграні, справедливість буде
Тобто інша організація, наша комунальна
відновлена, ініціатива президента буде дотримана.
організація, яка постачає тепло в іншу частину міста, вона не підвищувала ці тарифи і залишила на рівні довоєнних тарифів.
Рано чи пізно, але я вас прошу, покайтеся, і люди вам все простять.
А от організація, яка є в підпорядкуванні обласної ради, на жаль, пішла не в сторону людей, а навпаки на те, щоб підвищити тарифи для нашого населення, щоб наше населення платило набагато більше.
Гроші, гроші. На жаль, в нашій, в нашому, значить, в наші часи багато чим править гроші. Це, це тільки одна із Дякую.
Тому потрібно, звичайно, вирішити цю проблему на навіть національному рівні. Ну, я не можу сказати, чому не виконую. Мабуть, непрофесійні люди там працюють і не знають, що якщо є указ президента за те, що не підвищувати тарифи, а вони беруть навпаки це роблять, то потрібно правоохоронним органам займатися питаннями щодо посадових осіб, які там працюють в Полтавській обласній раді і в установі, яка постачає тепло місту Кременчук.